Всім привіт! Сьогодні вирішив зняти трошки відео, трошки обстановка помінялася вже тут. Е, народилися маленькі кроленятка. Трошки самок погуляв. Е, тут самки гуляють. Ну, але їм ж, їм ж зарано, має три з половиною місяці. Ще хоч місяці можна буде гуляти, але ще самця немає, треба буде купити. Ось такі вони гарні. Так, зараз їм буду давати корм, покажу маленьких, покажу, кого відгуляв. І такі справи. Так, відкриваємо їм всі клітки. Ще нині. Е, так, тим вже є два місяці, ще хоч два тижні і вже можна їх на м'яско. Ну, вони такі файні самочки. Чіпив бункерну, щоб їм надовше хватило. Е, так, о, погуляв я ту самочку. То вже два тижні. Завтра буде срок. Першого я її погуляв. Срок два тижні, вона погуляна, все, я її перевірив. От, вона погуляна. Е, сьомого числа погуляв я її. От ту от красавицю. Бургунцем теж знов. сьомого числа її. На відпочинку, ще поки що не гуляв. Е, її теж думав погуляти бургунцем, але вона бургунця не підпустила. Ну просто не підпустила. Я її пускаю до бургунця, вона нічого, пищить, кричить, таке враження, що вона погуляна, але вона не була погуляна, вона не була самця ще. Е, я її пустив до сірого, і вона зразу е, сірому далася, і він її погуляв. Все, вона знову буде мати отаких от. Отаких. Е, погуляв я її знов сірим. Ну, вона не, не підпустила. Так, тепер що у нас по маленьких. Маленькі родилися. Скільки їм вже є? дванадцятий день нині. Зараз тихо, не сварися. От, мамаша. Мала восьмеро, так себе обдерла, вона трохи пуху багато рвала. Літо, але нарвала багато пуху. От, карапузи, вже очі відкрили, все. Зараз вам покажу. Але й файні. Мала восьмеро, один був такий дуже задохлик. То я його забрав, щоб він дурно не мучився. От. Такий от. Такий животик білий. <laughs> Гар, але гарні. Не знаю чого. Отут от. Я його теж хотів відбракувати, але дав йому шанс, думаю, хай буде. Я не мав просто кому відкинути, бо вона в мене е, незапланований окрол був. Я її не мав кому відкинути.
Вот, але вижив. Буде нормально, вже доганяє тих решта. Я би не сказав, я би не сказав дуже багато пуху. Е, я би не сказав, що вони дуже великі, не маленькі. Порівняно, дивіться, зараз буде різниця. Один виводок. Тихо будьте, не скажете. Один виводок. Е, який оцей от маленький. Який оцей маленький. А який цей кабан. Чого він такий може бути кабан? Який цей, а який цей? Один виводок, один день родилися. Можна сказати, в одну годину. Чого цей кабан такий, а цей такий. Ладно, той, той може бути такий з народження. Візьмемо більшого. Візьмемо більшого. Наприклад, отакого. Тоже. Це є стандартний кролик, можна сказати. О, а це чого він такий може бути кабан? На перший в неї був окрол. От перший в неї був окрол, то вона мала отакі кабани. Ну я розумію, вона мала п'ять штук, вони добре годувалися. Але цей от має що нам сім, вона мала десять і не було таких от. Ні, такі гарні великі. Але очки, очки відкрили. О, отакі гарні. Отакі. Ну все, чекаємо, що підросли. Сім штучок. Літо, вони вже не накриваються. Отакі гарні. А ти куди? Назад до хати. Так, все. Запихаємо назад. Дітей кожен день перевіряю. Мама схудла. Тихо. Так. По самцях ситуація стабільна, нічого з ними не змінилось. Як були, так і сидять. Вот. У мене ще там в другому приміщенні є самець-бургунець, вже можна ним парувати, але я ще його трошки підрощую то зі своїх і дві самочки від зірочки. Тут були самці, а на попередніх відео можете подивитися, були рижобілі. Е, то я їх нині вже забив, бо треба було там людям м'яса. Е, лишився той от один самець. Він, ну, тут було їх виводку семеро. Шість самок, один самець. Ну, буде жити тут. От, корм все є. Сунути. Все. Такі у нас справи. Треба погодувати їх вже можна.
Корм такий, як був, так і є, нічого не змінилося з кормом. Так, тим, тим так. Все, даю дозування тим, що стоять по троє-четверо штук, а там вже де більше шестеро, сьомеро, вже бункерну сиплю, там вже дозування в них нема. А такі вони вже великі самочки. Думав, е, дві більших лишу, а третю заберу, яка саме буде найлегша, але вирішив лишити три сестри. Думаю, хай буде ліпше три сестри. От, от і їдять. Так. Тепер їм. І на осінь погуляю разом з тею нижньою. Від неї відділю кроленят і зразу її відгуляю. Але вже відгуляю бургунцем, вона вже третій раз сріблом покрилася. І її сріблом покрию. Вона вже три рази родила від бургунця, вже її відгуляю сріблом. Ось такі то справи. Такі справи. Трошки менше стало. Так, небагато. Бо ще маю дві самочки молодих, таких от кольором, як вона. Тримісячних. Ще теж треба буде гуляти їх. Через два місяці десь. Самочки лишаю більше. Думав гуляти на осінь, чесно слово, думав на осінь гуляти. Бо така у нас жара, але так плани склалися, що думаю, ну, ну то є самка, я її так не люблю. Назад. Плани склалися, думаю, відгуляю їх скорше, щоб було більше м'яса. І так в мене перерив дуже великий. Тих от, якщо вони виростають, я їх забираю. У мене буде перерив півтора до двох місяців, поки ті підростуть. Потім за ними йдуть вже після тут от, як вродить, потім тут, тут і вже тут. Ну, коротше, будемо гуляти. На осінь буде, на зиму багато кроленят. Все. Але файна самочка, окрас дуже гарний, я такі окраси дуже люблю. Так, все тут прибираю в них в середу і в суботу. <laughs> Тут один такий, як дикий зайчик. Вухо на бік.
Отакі справи, більше нема що тут показувати. Трошки змінилося. Тут одних забрав, другі вродилися. Такі справи. Такі справи. Завтра треба буде їх ще пропоїти від кокцидіозу. Більше вже не буду відео скоро теж знімати, бо плани не міняються. Смисл тут щось знімати, що тут кожного разу щось однакове. Як будуть якісь зміни, щось будемо купляти нове, щось будемо продавати, то буду показувати. Всім пока.